Який неодимовий магніт обрати для пошукової магнітної рибалки? Для вас зібрали найпопулярніші магнітики. Якщо ви початківець, вам буде достатньо ось такого магнітика одностороннього на сімдесят кілограмів. Підійде для початківців або для деяких ситуацій, коли, наприклад, треба дістати відро з колодязя. Далі у нас є магнітики на дев'яносто кілограмів. Це вже більше йдуть ситуативні. Краще звертати увагу на ось такі універсальні, в яких буде два кріплення, які повністю викручуються. Також такі магніти круто брати не тільки для пошукової магнітної рибалки, а, наприклад, для скріплення двох матеріалів чи інших ваших потреб. Якщо ви вже хочете займатися більш серйозно, краще звернути увагу на магніт з рухомим кріпленням, бо коли ви будете його кидати в річку, воно не буде застрягати десь і буде йти у вашу сторону. Або ось такий магнітик на двісті двадцять кілограмів з посиленим кріпленням. Чому саме він? Бо якщо щось заціпиться, то у вас це кріплення не відірве, бо воно йде ось таке посилене. Також, звичайно, є магнітики і односторонні побільше, це теж ситуативні більш випадки, коли вам треба дістати щось велике, ось так от вертикально, то краще, звичайно, взяти ось такі магнітики. Якщо ви плануєте взяти великий куш, можна звернути увагу на ось такі великі магнітики від трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Також є ось такі магніти більш великі на двісті п'ятдесят кілограмів. Це вже для реально спеціалістів, які розуміють, що треба брати ось такий гарний магнітик. І можна брати ось такі варіанти. Краще вибрати неодимові магніти, які ви зараз бачите перед собою. Вони непогано себе проявляють, бо ми самі займаємося магнітною рибалочкою і тестуємо кожні магнітики. Поки що нам подобаються для магнітної рибалки ось такі саме потужні варіанти на двісті двадцять, сто сорок, двісті п'ятдесят та триста п'ятдесят кілограмів. Дуже непогано справляється, тож можна сміливо обирати їх. Якщо ви початківець, можна не переплачувати, взяти ось такий маленький магнітик, вони в середньому коштують чотириста гривень, або магнітики на дев'яносто кілограмів. Тож всім дякуємо за увагу. Сподіваємося, ми допомогли обрати вам хороший магнітик для вашої магнітної рибалочки.